Росію масово атакують дрони. Помста за Суми на підході. Ми її бачимо. Дональд Трамп зробив серію резонансних заяв і відхрестився, що це, мовляв, не його війна. Чи продасть він нам системи ППО «Петріот»? А також Фрідріх Мерц, який хоче передати Україні «Тауруси». Чи стане Європа потужним самостійним гравцем, який підтримає Україну і буде протидіяти Путіну навіть попри політику Вашингтона? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, 15 квітня, і для вас традиційний брифінг з тих новин, які я вважаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що прямо зараз від ранку надходять повідомлення про те, що дрони летять активно над російськими регіонами. Російське Міноборони вже рапортує, що начебто збито 115 дронів. Це те, про що вони говорять станом на зараз, що їх уже начебто збито, але фіксується займання, є удари по військових об'єктах. Курська область, Воронежська, Московська і Орловська. Тобто на Москву, як би там не було, спроби проникнення і атак тривають. Це дійсно правильно, тому що ворог має розуміти і йому потрібно постійно нагадувати про наші спроможності, наші можливості, які є. І більше того, ворог має відчувати, що за будь-які дії терористичного характеру, коли вони б'ють по наших цивільних містах, де гинуть, на превеликий жаль, наші люди, і що найгірше усвідомлювати діти, коли терористи завдають удари, терористи мають розуміти, що буде відповідь. Тільки так це працює і не інакше. І в цьому напрямку, безумовно, сили оборони України будуть відпрацьовувати і будуть робити все можливе, незалежно від того, як складається зовнішня політична ситуація, про яку ми зараз, звичайно, поговоримо, але будуть робити для того, щоби знищувати ворога, для того, щоби противник розумів всі наслідки своєї агресії і що йому її не потрібно було починати. От як говорить президент США Дональд Трамп, що війни б не почалось, так от ворог має розуміти, що краще б цієї війни було не починати, інакше ось ті наслідки важкі, з якими будуть стикатися, вони безумовно будуть нищівними і відчуватися. Це що стосується ударів прямо зараз. Одразу дещо скажу про фронт, і вже є дані британської розвідки, яка оцінює що за даними розвідки, станом тільки на 2025 рік, тобто станом, ну, фактично на 3-3,5 місяці, вони рахували дещо раніше, тобто 3 місяці з невеликим, Росія, ймовірно, зазнала близько 138 тисяч втрат вбитими та пораненими. Від початку повномасштабного вторгнення втратила 920 тисяч, це згідно аналізу безпосередньо британців. З посиланням на дані Генерального штабу Збройних сил України зазначається, що у березні 2025-го кількість російських втрат складала 1300 людей на день. Британці відзначили, що цей показник зріс порівняно з лютим 2025-го, коли він складав близько 1250 щоденних втрат. Фактично, однак, залишається нижчим за дуже високі добові втрати наприкінці 2024 року 1600 осіб на день. Також зазначили, що зростання рівня втрат зберігається і на початку квітня 2025 року, що найімовірніше свідчить про посилення атак з боку Росії вздовж лінії фронту. Дещо поясню. Справа в тому, що втрати, які були кількістю 1600 наприкінці 2024 року, про які пишуть наші британські партнери, вони пов'язані якраз із тим, що ворог завдавав більшої кількості атак і більша кількість була самих ось цих малих груп, які здійснювали і проводили наступальні дії. Відтак була більша кількість самих груп, ну і відповідно вони йшли і працювали досить активно сили оборони для того, щоб завдавати максимальних втрат. Тобто була більша кількість штурмів з більшою кількості особового складу, ось цих малих піхотних груп, відповідно, і цифри були інші. Зараз знову ж таки, коли ми бачимо, було приблизно 1250, а зараз ми говоримо про 1300, це дійсно так, як і говорять британські розвідники, пов'язано із тим, що ворог знову таки активізувався вздовж лінії фронту і проводить наступальні дії. Де він проводить ці наступальні дії і де можливий удар головний? Зараз дещо вдалося відбити серію атак безпосередньо на Сумщину. Вжито максимально можливих заходів для того, щоб ворог не прорвався вглиб Сумщини і не загрожував безпосередньо обласному центру. Те саме стосується і Харківщини. Саме тому Сили оборони України продовжують проведення операцій на території Курської та Білгородської областей Росії, завдають ворогові там втрат і вживають превентивних заходів, аби Росія не мала більше сили засобів вторгнутися звідси. Плюс на сьогоднішній день дійсно фіксується, що певні ворожі групи не заходять на територію Сумщини, Але вони знищуються, їм не дають закріпитися, і мова може радше йти саме про сіру зону, ніж про окуповані території, які контролюються російськими військами. Встановити повноцінний режим контролю та окупації ворогом цих територій не дають сили оборони та безпеки України. Харківщина. Ворог тисне в районі Осколу. З чим це все пов'язано і цей хід на Борову? Справа в тому, що все більше вимальовується тенденція того, що фактично Росія визначається з певним напрямком удару на весняно-літню наступальну кампанію. І, ймовірно, все ж таки цим напрямком удару буде Донеччина, а саме Лиманський напрямок з виходом на Слов'янську Краматорську агломерацію, тобто північну частину Донецької області. Саме тому є активізація в районі Осколу, саме тому російські війська так прагнуть перейти на правий берег Осколу, саме тому вони намагаються прориватися там. Ну а Куп'янськ – це відтягування наших сил на фланзі для того, щоб реалізовувати свої наступальні операції південніше. Те ж саме стосується Покровського напрямку. За концентрацією атак видно, що це будуть основні напрямки удару. Це напрямок на Слов'янськ-Краматорськ і це напрямок Покровськ, навіть не Покровськ, а бажання Росії зайти безпосередньо на територію Дніпропетровської області, тобто перейти межу Донецької і Дніпропетровської областей для того, щоб в своїх військово-пропагандистських інформаційно-психологічних операціях говорити про те, що, мовляв, дивіться, полум'я війни поширюється, Росія йде далі, має відповідні можливості і так далі. Ну, це виключно використовується для тиску і як спосіб деморалізації, сіяння паніки з боку ворога. Ось на цьому російське командування буде концентруватися на цих цілях. Що стосується південного напрямку Запоріжжя і загалом інших напрямків, то найймовірніше, тут я не стверджую, допускаю, це будуть такі другорядні напрямки, мета яких відволікти увагу наших сил оборони від основного напрямку удару, розтягти наші сили і таким чином сковувати їх на інших напрямках, не пов'язаних з напрямком основного удару, який буде на Донеччині. Ось це мета ворога. Те, що вони будуть розтягувати свою присутність по фронту і створювати враження та ілюзії атак по всій лінії фронту, не найгірший сценарій для нас, тому що таким чином ворог теж не може в повній мірі Сконцентрувати ось той ударний кулак, ту силу, яка більшими масштабами, більшими обсягами може рушити на певних напрямках. Ось це важливо розуміти. Ну і поки духівник Трампа Бернс, який відвідував Україну, який побував в Києві, в Бучі і одразу після цього написав в мережі X, що потрібно Україну підтримати, і вони не просять нічого, окрім зброї, яку треба надати Україні. Так от Бернс знову висловився, і він сказав, що він помилявся раніше, тепер він вірить, що підтримка України – це й Америка перш за все. Коли ти бачиш ті звірства, які чинять росіяни, це просто чисте зло. У такі моменти політика відходить на другий план, зазначив духівник Трампа Марк Бернс. Коли минулого місяця Трамп призупинив військову допомогу Україні, пастор Бернс підтримав це рішення. А зараз він закликає Трампа надати Україні більше танків, винищувачів і систем ППО. Різка зміна відбулася після поїздки Бернса в Україну, де він особисто став свідком звірств, скоєних Росією. І далі, що сказав Бернс: «Я думаю, що Путін дійшов межі. Він випробовував терпіння Трампа і, схоже, вже його вичерпав. Моя підтримка України – заклик до кожного республіканця, кожного консерватора, кожного американця та тих у всьому світі, кому, як і мені, промили мізки фейкові ЗМІ про Україну. Я повторюю, що повідомлення на найвищих урядових рівнях США і в усьому світі, що ми повинні підтримати Україну. Росія – агресор». Ну, це, звичайно, дуже хороший і правильний заклик пастора Бернса до кожного республіканця і до кожного консерватора. Тому що, насправді, консерватор не може не підтримувати тих, хто бореться за свою свободу. Консерватор не може не підтримувати тих, хто прагне вільного життя в своїй державі, хто прагне утвердження принципів демократії, свободи, верховенства права і хто не хоче рухатися до тоталітаризму, поневолення, знищення, репресій та геноциду. Таке консерватор справжній підтримати не може. Якщо він справжній ідейний консерватор, тим більше республіканець не може не підтримати тих, хто бореться за свою державу, за своє право на самобутність, суверенітет і існування. Але республіканці бувають різні. І на чолі Сполучених Штатів Америки зараз представник саме республіканської партії Дональд Трамп.
який поки що, судячи із його заяв, не дуже поділяє думку пастора Бернса. Не знаю, можливо, в розмовах зі своїм духовником президент США буде змінювати позицію. Подивимося з часом. Але поки що цього не дуже то помітно. Або Трамп ще не встиг прочитати те, що написав його пастор в мережі X. І, можливо, цим пояснюється відсутність його заяв щодо поділу позиції пастора Бернса. Тому що президент США говорить про те, що удар по Сумах – це помилка, при цьому не конкретизуючи, що це і як могло бути. При цьому немає конкретики і немає ствердного так на сьогоднішній день від президента США щодо продажу Україні систем «Петріот» та ракет до них, до чого закликав президент України Володимир Зеленський, фактично абсолютно правильно, абсолютно зрозуміло, чітко, прагматичний підхід, який спрямований на те, щоб зачепити ось ці підприємницькі таланти Трампа і сказати: окей, ми готові купити, ми готові проінвестувати в американську економіку, тому що це внесок в оборонну індустрію, в оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Як і, до речі, було до цього, тому що ті видатки з державного бюджету США, які йшли на допомогу Україні, вони ж в переважній більшості осідали саме в США. І саме там йшли на закупівлю озброєнь, на виробництво озброєнь і подальше їх постачання Україні. Тому це абсолютно вигідно і з економічної та інвестиційної точки зору. Але поки що відповіді немає. Більше того, Дональд Трамп сказав, що треба було думати про ракети перед війною, перед тим, як розпочинали війну проти переважаючого силами противника. І взагалі Дональд Трамп робить максимально все, щоб відхреститися зараз. Він говорить про те, що це не його війна, це війна Байдена, і звинувачує 46-го президента США Джо Байдена, а також українського президента Володимира Зеленського у тому, що вони винні, що ця війна розпочалася, що якби він був президентом, знову ж таки, цієї війни не було, Трамп вкотре повторює, він би цьому запобіг, але ж він був 45-м президентом, а війна вже тривала, бо Росія почала свою війну проти України у 2014 році, з моменту анексії Криму. І Трамп якраз продав, точніше, Україні Джавеліни, а якраз в той момент, коли нам це було потрібно, щоби стримувати Росію. Можливо, він про це забув, або не хоче згадувати і не хоче про це говорити. Не знаю, в чому тут логіка. Але разом з тим. Так от, президент США говорить про те, що Війна Зеленського, війна Байдена, вони винні. А що робить тут Трамп і чим це загрожує? Справа в тому, що певна частина американців, в тому числі і виборців Дональда Трампа, вони дуже хвацько підхоплюють теорії, змов, конспірологічні версії різного роду. І однією із версій якраз того, чому тривала війна, була можлива корупція президента Байдена за час його президентської каденції. Це те, що використовував Дональд Трамп та його прихильники під час передвиборчої кампанії. Зокрема, вони говорили про корупцію, пов'язану у відносинах з Україною, підтримкою офіційного Києва і так далі. Досить багато. І зараз Трамп хоче це оживити, натякнути для своїх виборців, а там вони дуже активно відстежують на рівні polls, що називається, опитувань, представники адміністрації Трампа, республіканці дуже активно стежать за тим, як реагують мешканці США на ті чи інші випади президента Трампа, на зміну риторики, на політичний курс, на оцінку ситуації тощо. І звичайно, що простежуючи це, вони намагаються в тому числі і коригувати, і допомагати президентові свої заяви. І ось це погано для нас, тому що це створює тло, нібито Україна була в якихось корупційних оборудках, що був якийсь інтерес просто подразнювати Росію і так далі. Ось в чому це. Тобто Трамп намагається поставити на один рівень, і плюс він розмиває. Тобто такими заявами президент США розмиває відповідальність. Адже чітко має бути зрозуміло, що є агресор Росія і ж є жертва агресії Україна. І згідно міжнародного права все абсолютно очевидно, хто має право на самооборону плюс колективну самооборону згідно статуту ООН, це Україна, а кого потрібно засуджувати і притягувати до відповідальності. Що таке право на колективну самооборону? Це можливість захистити себе як самостійно, це індивідуально, а колективно – це коли тобі допомагають якраз як жертві агресії. І саме так мали би діяти Сполучені Штати. Але ми бачимо, що є ось така позиція у Трампа, він відхрещується максимально, але в той же час говорить про те, що вірить, що прогрес у перемовинах між Росією та Україною можливий і незабаром обіцяє ще й певні новини. Для нас це означає, що маятник може похитнутися з точки зору підтримки України, він може похитнутися в створення елементів додаткових тиску на Україну і українську владу вже незабаром, і що ці елементи тиску будуть пов'язані і будуть фактично елементами примушування до миру.
З одного боку, Путін своїми терористичними, нелюдськими, сатанинськими ударами буде намагатися деморалізувати український народ та зламати волю до спротиву. З іншого боку, Сполучені Штати Америки в особі президента США можуть робити певні кроки для того, щоб тиснути на нас, аби ми були готові до болючих та неприємних компромісів у врегулюванні війни з Росією. Ось те, що складається, ось те, що вимальовується. Чи може президент Трамп змінити свою точку зору? Теоретично. Я даю невеликі шанси того, що він це змінить. Практично ми бачимо, до чого це іде. І це треба розуміти. Ви знаєте, коли я почув реакцію президента Трампа на борту номер 1, коли він летів з Флориди на авіабазу Ендрюс до Вашингтону, і коли він почав говорити, коментувати російський удар злочинний по Сумах ракетний, то він почав знову ж таки далі продовжувати за текстом, що гинуть мільйони людей, руйнуються церкви з куполами і так далі. Це що означає? Це означає, що насправді він мало вникає в апдейт, в оновлення ситуації по Україні. Його мало це цікавить, його втомлює ця тема, він має якусь персональну образу, я не знаю, з чим це пов'язано, ймовірно, має цю образу на президента України Володимира Зеленського. Саме тому Трамп фактично, перепрошую, наїхав на канал CBS, який продемонстрував дуже хороше і правильне інтерв'ю голови Української держави президента Зеленського, де було багато чітко, правильно розставлених акцентів і аргументів. Абсолютно. Але ось цей весь комплекс факторів веде до того, що Трампу більш прихильний Путін в силу певних причин. І ось це ті реалії, які є. Але тепер Європа. Європа дещо змінюється. Тому що ми бачимо, що, наприклад, верховна представниця з питань зовнішньої політики ЄС Кая Каллас сказала, що більшість країн Європейського Союзу підтримують ідею передачі Україні далекобійних ракет «TAURUS». Це те, що запропонував майбутній німецький канцлер Фрідріх Мерц. І це важливо. Але тут важливо розуміти, що Європа має як шанс стати дійсно лідером і без Сполучених Штатів навіть відігравати колосальну роль за гарантування європейської безпеки, а може й не стати. Тобто питання залишається відкритим. Поки що ми бачимо, є багато заяв, які апелюють до Дональда Трампа. Після російського терористичного удару по Сумах і голова Ради міністрів Італії Мелоні сказала про те, що треба дотримуватись плану Трампа. Польський президент Анджей Дуда сказав, що Трамп – це єдиний шанс на мир, який може натиснути на Путіна, але він, скоріш за все, буде тиснути на Україну, на Зеленського, ніж на Путіна. Французький президент Макрон апелює до Трампа. Ну і щось починає затихати ось ця інформація про коаліцію охочих. Що ж там і як там? Ну, побачимо. Європа має шанс. Чи скористається вона ним? Сподіваюся і вірю, що так. Незабаром ми це побачимо. А доти ми тримаємося, ми сильні і з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!